Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Ага. Так, ну тут дійсно цікаве. Дивіться, тут суперечки, ну, навіть якась така, знаєте, маленька локальна війна з королем жезлів. Будуть зміни, буде ситуація, в якій як відкине від вас цю людину. Зміни, от відійдете від цієї людини. Просто от, може розсваритесь так, що все, геть просто і не буде спільного якогось там, ну, хоч чогось. І ви будете задоволені. От в будь-якому випадку ви просто будете щасливі від того, що так склались обставини, що людину від вас відкине. Ну, хтось, може, навіть і поїде від людини. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись? У сфері кохання. До якоїсь перемоги. В якійсь ситуації через розглядання інформації, якоїсь затягнута ситуація і якась давня інформація. Знаєте, як я хочу змін, я хочу з цим попрацювати, я хочу це переінакшити, переробити. І у вас все вийде. Ви просто зробите те, що вам треба зробити. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Так, в роботі тут знання глибокі і знання інтуїтивні треба буде в допомогу комусь, а може й в допомогу собі. От знаєте, як докладати. Це от ви, або це до когось вам треба буде звертатись, і людина вам дійсно допоможе, бо ситуація завершується переможно для вас. І ситуація, навіть якщо просто от треба зупинити щось або когось, навіть треба може зупинити, в будь-якому випадку це просто завдяки глибоким знанням, таємним знанням, яким хочете знанням, інтуїтивним якимось зчитуванням. Ситуація просто от буде зроблена так, як слід. Просто от будьте до цього готові. Якщо треба когось просити про перемогу, не соромтесь. Людина буде рада допомогти.
Так, далі, що це з вашого оточення людина, це не хтось там невідомий вам, це знаєте людину і знаєте, що людина, ну, дійсно, ну, може, вміє розгледіти якось, знаєте, нестандартну ситуацію. Ну, тобто у вас нема такого бачення, а людина просто незамиленим оком побачить ситуацію просто от так, як слід, і допоможе вам. Що важливо прийняти в цей день? І до цього теж треба готуватись. Ага. Ну, знов нам показана ситуація, яка, от якщо вам треба щось закрити, щоб це, знаєте, щоб не було повернення в якусь ситуацію, закрити так, щоб це було обов'язково вам на користь, без втрат. І якщо в цьому вам потрібна допомога, то приймайте цю допомогу, не кажіть людині, що та я сама там чи сам впораюсь. Бо людина буде корисна, от знаєте, це як не те, щоб там людина вам щось підкаже і ви робите, а в процесі того, як ви будете щось робити, людина все ще буде вам щось підказувати. Як знаєте, як дороговкази вам буде надавати, як буде в якісь моменти вам казати, що отут трошки зупинись, зроби оце, відволічись на оце, далі рухайся от після оцього. Ну, от щось таке, знаєте, коли людина весь шлях буде вас вести. І ну, поки повністю ви не закриєте якесь своє питання. Від чого треба відмовитись, ну, або краще б за все відмовитись, або корисно було б відмовитись. Від довгого очікування, затягування, бо дивіться, якщо якась ситуація, в якій ви або сумніваєтесь, вам здається, що може вам здається, <laughs> то відмовляйтесь від, ну, скажімо, я зачекаю, хай би воно, ну, я поспостерігаю за ситуацією. Ви тільки будете втрачати енергію на цьому, і ви тільки будете, ну, взагалі втрачати час на цьому. Тож відмовляйтесь від очікування, бо воно для вас не на користь. Воно просто, от знаєте, далі вам буде складніше з цим впоратись. Тож не затягуйте, а вже зараз чимсь, ну, де там у вас є якесь питання, яке у вас просто от, ну, невпевненість є якась по цьому питанню. Не затягуйте, просто от вже з цим працюйте.
Може, це все ну, знаєте, от про ту саму ситуацію, де вам треба чиясь допомога, де вам треба до когось звернутися з питанням, а ви все чогось вичікуєте, все вам, ну, от щось ви не впевнені. А вас як ошукують в тій ситуації. А чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Десь ви будете зараз. От десь ви будете, знаєте, як розчулені, давайте так казати. Оце, як хочете, це все одна і та сама ситуація. Якась вона, от просто це, знаєте, як щось у вас тягнеться, у когось, ну, довго тягнеться, у когось останні від 2 до 5 днів мені йде. Ну, саме більше тиждень. І ситуація, в якій, знаєте, у вас з'явилась якась можливість, і ви її нібито от втрачаєте. І ви вже навіть починаєте сумніватись, та може це взагалі не для мене. Ні, можливість, яка у вас з'явилась, вона б не з'явилась просто так. Вона саме ваша, саме для вас. І саме вам її треба схопити до руки і розвинути. І там, де у вас не виходить, це просто означає, що вам треба докласти зусиль. Тільки і всього. І знову ж таки, мені показують, вам не самотужки там треба з чимсь впоратись. Вам є кого до цього покликати. Є з ким ситуацію вирішувати. То просто, ну, ви розчулені, це зрозуміло, але не засиджуйтесь в цьому, ви просто от з людиною спілкуйтесь, розмовляйте, давайте інформацію, людина просто раніше до цього, ну, як підключиться і буде ваші хвилювання, страхи від вас відводити, і взагалі все завершиться, ну, переможно завершиться. Ви впораєтесь, разом ви впораєтесь. Просто не затягуйте, будь ласка. Далі. Порада від вищих сил для вас на цей день.
Так. Угу. Дивіться, от все ж таки, зверніть увагу, тут є якийсь обман. Або пов'язаний з королем жезлів, або від нього йде обман. І це, знаєте, якась ситуація взагалі-то з матеріальними статками вона пов'язана. І людина тут, знаєте, як? А ну, я вточню. Угу. Угу. Дійсно, тут про матеріальне все ж таки. І ви незалежні від цієї людини, ви от, ну, людина самостійна, але він від вас залежний, йому треба від вас якісь матеріальні блага. І ця людина будь-яким чином намагається вас втримати біля себе. Ну, знаєте, як не втратити можливість з вами спілкуватись, отримувати від вас допомогу. І ще й на жалі ваші натискає. Кармічна ситуація, кажу одразу. Для когось це може бути людина з родини, але не обов'язково. І, знаєте, коли людина порушує якийсь ваш баланс, і вам треба цю ситуацію для себе розглянути і залишити її в минулому, не тягти її весь час поряд з собою, цю ситуацію, цю людину. Бо людина обманює, людина хитрує з вами, людина отримує собі те, на що не має права. Бо це саме ваші якісь там напрацьовки, якісь там, ну, взагалі ваше життя, яким тільки ви повинні керувати, і ніяких втручань в нього не повинно бути. Тож, кому там з вас треба вирішити питання з якоюсь людиною, від якої ви знаєте, що хитрує з вами, от не йдіть на поступки до цієї людини, диктуйте свої правила. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, всім пока-пока.